Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал. Сьогодні ми знов поговоримо про хом'яка. Я покажу, як вивести X R P, я нарешті назбирала суму на вивід, і повідкриваємо з вами бокси. Тож готуємо собі щось смачненьке і поїхали! Так, почнемо з подій, які тривають. Е, по-перше, це у нас міні-івент. Він у нас завершиться через один день. Тут у нас була подія з збиранням артефактів. На жаль, ця подія пройшла повз мене, бо я захворіла і не змогла достеменно розібратися з нею, тому нічого вам розповідати про неї не буду. Просто скажу, що така подія була, і треба було проходити різні події і збирати артефакти. В нашому чаті це доволі сильно обговорювалось, у хлопців виходило, вони знаходили промокоди. Нічого про це розказати вам не можу. Так, міні-івент. Значить, тривати він буде ще один день. Умови нарахувань поінтів, в принципі, такі, як і завжди, під п'ятсот поінтів за підвищення рівня, тисячу за витрату одного ер ел те поза маркетплейсом і крафт-офером, сто п'ятдесят на маркетплейсі і шість тисяч дев'ятсот дев'яносто три на крафт-офері. Нагороди у нас наступні. Табличка в нашому чаті закріплена. Як бачите, я пройшла лише три рівні. Ну, а насправді вам бажаю дійти якомога більше до кінця, і було б класно забрати ось ці майнери. Так, далі у нас є подія спалювання. Вона вже майже завершується. Значить, суть була в тому, що ми майнери звідси перекидаємо сюди і спалюємо. О, зараз я покажу, як це проходить. Так, у нас є шість слотів. Ми з цього обираємо майнери, які ми хочемо спалити, заповнюємо ними слоти і натискаємо старт. Отримаємо ми ось цю суму в якості кристалів і ось цих, ось цих огоньків, щоб пройти цю шкалу. Значить, з своєї кімнати я не спалила нічого. Я спалюю те, що мені наносили хом'яки, і я забирала і крафтила в подіях. Тобто впродовж певної кількості відео я вам розповідала, що я роблю це для спалювання. Таким чином, мені вдалося наспалювати на чотириста сорок п'ять тисяч, і я майже дійшла ось до цього. Звісно, я б хотіла забрати ось цей майнер і з події з, з магазину у мене була ідея забрати ось цей майнер. По-перше, такий в мене вже один є.
І я хотіла забрати ще ось цей, щоб їх скрафтити. Але подивилась на крафт, і він доволі дорогий. То вирішила, що, що краще влаштую такий собі екшен і повідкриваю саме ось ці бокси. Перший бокс – це майнери, і вони мене не дуже цікавлять. Мене більш цікавлять саме деталі, тому що в мене є майнери, які лежать для крафту. І, е, звісно, що я допускаю, що певна кількість боксів у нас будуть, у мене будуть відкриті з ось цими нагородами. Але якщо будуть нагороди навіть ось такі, не епік, то мене це влаштує. І е, все одно ті майнери, які я спалювала, їх наносив мені, їх наносив мені хом'як, і я їх е, збирала з подій, то нічого страшного не буде. Тож, перед тим, як відкривати бокси, я ще хотіла вам розповісти про нове меню. Це меню Boosters. Я так думаю, що в подальшому тут будуть з'являтись іще якісь е, е, артефакти. Зараз у нас є лише ось цей бустер для е, е, підвищення е, потужності за виграну міні-гру. У нас є три пропозиції за один ер ел те, за три і за п'ять. Е, купуючи тут, ви е, можете отримати поінти в міні-івенті або в завданнях витратити ер ел те в стор, тобто це йде в зарахування. І як це працює? Ви купуєте просто, ви купуєте якусь із цих пропозицій, і з цієї хвилини у вас починає діяти підвищення ікс п'ять, до прикладу, на три години. Ви це можете побачити в міні-іграх, коли зайдете в меню міні-ігри, і біля комп'ютера у вас буде вже йти лічильник. Ну, тобто, якщо ви плануєте проходити, виконувати завдання з виграними іграми, то зайдіть і купіть собі буст, і це буде також ще додаткове підвищення вашої майнінгової потужності. Так, ну що, давайте повідкриваємо тепер бокси. Я не буду відкривати їх по одному, будемо зразу відкривати їх по десять, щоб не дуже сильно затягувати це відео. І дивимось всі нагороди разом. Так, ну, знову ж таки, в мене є час. Я зможу ось ці всі поспалювати. Це сірі нагороди, за які я й думала. Е, зелені, п'ятсот ер ес те клас і навіть є легендарка. Окей, ідемо далі. десять. Такс. Ага, шикардос. Знов є в мене легендарні, сто. Ну, нічого. десять. десять ер ел те мені випало. Окей, це прикольно. Далі.
Так, сіренька, один ер ел те, теж непогано, десять, п'ять. Е, до речі, ми не подивилися, у мене було сто дев'яносто ер ел те на початку, щоб подивитись, скільки мені випаде. Окей. Ну, насправді, навіть е, сірі нагороди мене влаштовують, тому що запчастини для мене це як найголовніше, тому що, я ж кажу, майнерів на крафт у мене просто незлічена кількість. Так, окей, головне є ер ес те. Я повідкриваю ще потім. А, все, десять не можу. А скільки можу? Останні два, три, чотири. Все, чотири. Давай. Так, окей. Тепер дивимось. Е, значить, вісімнадцять, двадцять вісім ер ел те мені випало. Правильно? сто дев'яносто, да. вісім, двадцять вісім ер ел те я отримала. три тисячі шістнадцять ер ес те. Це взагалі круто. І е, по деталях я, напевно, не зможу вам так е, показати, тому що я не пам'ятаю, скільки в мене було. Зато в мене є шість легендарок цих і дві ось цих. І також це доволі, доволі мене радує. А, і ось цих у мене синіх не було, також я їх отримала. Ну, в цілому непогано, тому що все одно майнер ось цей у мене є, другий би він не дав би мені того відсотка, скрафтити я б його точно не змогла, ну, тому що в мене є, як бачите, ще що крафтити. І м- я ж кажу, що отримаю з, за шкалу ось той майнер, і мене це влаштує, ось цей майнер, до нього доб'юсь, і, і, і потім, так, буду спалювати, значить, оці в мене з'явилися, ось ці, ось ці, ось ці, ось ці. Ось так. Ще є, є ще що палити, і є е, шанс повідкривати ще бокси. Так, е, отже, тепер давайте виведемо X R P. Значить, виводити я буду на біржу WhiteBit. М, саме з неї мені найлегше виводити на мою карту українську. Е, якщо вас цікавить це, то напишіть, можливо, зніму для вас відео, як я це роблю. Так, е, поповнити. Я тут зареєстрована і пройшла верифікацію, тому що, тому що мені є вісімнадцять і я не боюсь засвідчувати свої паспортні дані. Так, монету ми обираємо X R P, адреса блокчейн, мережа X R P, ну нам інше і не пропонується. Так, тепер повертаємо сюди, натискаємо гаманець, X R P, вивід. Так, тепер мені необхідно скопіювати адресу. Ось ця вона. Повертаюсь, вставляю. Є. Я погоджуюсь. Так, мемо також ми копіюємо. До речі, в мене був е, Досвід, коли я не вставила ось це мемо і вивела монету на біржу WhiteBit, і з гаманця монети знялися, а на рахунок, звісно, що не прийшли. Було дуже спочатку ніяково, потім я написала в підтримку, там зі мною зв'язався жива людина, і вже ми з ним йшли покроково, він просив мене зробити певні скріни, записати певне відео, і кошти прийшли на мій рахунок. Тож, якщо на випадок ви колись забудете це мемо, то, в принципі, є ще шанс повернути ваші кошти. Але краще цього не робити і завжди його вказувати, якщо воно тут є. Тобто, якщо є таке меню мемо, то це обов'язково для заповнення. Так, перевіряю. Так, є. Тут я вводжу суму п'ятдесят монет і двадцять сім. Давайте так виведемо. Так. І натискаю вивід. У мене є момент підтвердження. Так, я підтверджую. Зараз мені приходить код на пошту. Підтверджую. І все. Перший вивід монет відбувся. І все. Тепер чекаємо, коли е, пройде транзакція. Я на моєму каналі розпишу, напишу два скріни, опублікую, де покажу, скільки я чекала вивід е, цієї транзакції. Так, е, ну, в принципі, це все, що я хотіла вам сьогодні показати. А, наразі моя потужність кімнати шістсот вісімдесят дев'ять відсотків, шість і сім хешей. Е, у мене, у мене, який у мене рівень сезону? Так, я зараз вже на двадцять третьому рівні сезону. Ось, я з сезону планую, як я казала раніше, залишати тільки ось цей майнер. Ще, можливо, ось цей залишу. Зараз я його теж скрафтила, він доволі е, потужний вийшов. І полички. Е, ось цей майнер мені подобається, я його залишу. Всі інші я палю або продаю, якщо це можна. Ну, якщо до цього дійду, також залишу його. Ось так. На сьогодні це все, що я хотіла вам показати. Дуже вдячна, що ви додивились до цього моменту. Можете поставити лайк, дізлайк, написати будь-який коментар. Я все читаю, все дивлюсь і на все звертаю увагу. Дякую за все, обіймаю і до нових зустрічей!